Стівен Кінг. Протистояння. Книга 3, розділ 78. 1 травня. Нарешті зима залишилася позаду. Вона була довгою, і для Стю, звиклого до клімату східного Техасу, здалася фантастично тяжкою. Через 2 дні по прибутті до Болдера лікар заново зламав йому ногу і вправив її як слід, цього разу наклавши важкий гіпс, який довелося носити до початку квітня. До того часу гіпс уже нагадував якусь дорожню мапу, здається, кожен громадянин зони лишив на ньому свій автограф, хоча це й було технічно неможливо. Перед самим початком березня почали прибувати нові пілігрими, і на той день, коли в Старому світі треба було здавати податкову декларацію, у вільній зоні населення становило вже майже 11 тисяч, за даними Сенді Дюш'єн, яка тепер очолювала бюро перепису населення з дюжини осіб. У цього бюро навіть був свій комп'ютерний термінал у першому банку Болдера. Тепер вони з Френ та Люсі Свон стояли у зоні пікніків на середині схилу гори Флегстаф і дивилися на святкові забави. Участь у них взяли чи не всі діти зони, і не так уже мало дорослих. Справжній травневий кошик, оздоблений креповими стрічками і повний фруктів та іграшок, причепили на Тома Калена. Це Френ придумала. Том спіймав Біла Герінджера. Хоча Білі гордо заявляв, що вже виріс із таких дитячих ігор, він енергійно долучився до забави, а разом вони словили Упшоу, чи у того хлопця прізвище Упсон. Стю важко було всіх запам'ятати, а втрьох вони вистежили і знайшли Лео Роквея за скелею Брентнера. Том сам причепив Лео стрічку. Гра тривала по всьому західному Болдеру, діти і підлітки бандами гасали ще доволі порожніми вулицями міста. Том кричав на все горло і ніс свій кошик. І врешті гравці повернулися туди, де припікало сонце і віяв теплий вітерець. Група дітей зі стрічками, людей з 200, ще шукала останніх, десь із півдюжини тих, хто ще ховався. У процесі вони лякали десятки оленів, які не бажали долучатися до гри. 2 милями вище, в амфітеатрі «Світанок», на тому місці, де колись Гарольд Лодер чекав слушного моменту з рацією в руці, розгорнувся великий пікнік. Опівдні 2 чи 3 тисячі людей гуртом сядуть там, будуть дивитися на схід у бік Денвера, їсти оленину і фаршировані яйця, бутерброди з джемом і арахісовим маслом і свіжий пиріг на десерт. Може, це буде останнім таким масовим зібранням у зоні, якщо наступного разу вони не підуть у Денвер, де можна було б зібрати ще більше люду на стадіоні, де раніше Бронкос грали у футбол.
А нині, 1 травня, тонкий весняний потічок еміграції перетворився на справжню хвилю. З 15 квітня прийшло ще 8 тисяч, і населення стало вже тисяч із 19, принаймні поки що. Бюро Сенді просто не встигало за приростом. День, коли прибувало всього-навсього 500 людей, то вже була рідкість. У манежі, який приніс Стю і накрив простирадлом, Пітер здійняв потужний крик. Френ зробила крок у його бік, але Люсі, заокруглена на восьмому місяці вагітності, встигла до нього першою. «Попереджаю», – сказала Френ, – «то підгузник, я вже за голосом розумію». Від вигляду каки з моїми очима нічого не зробиться. Люсі вийняла Пітера, який обурено кричав, із манежу і лагідно погойдала його на сонечку. «Привіт, маленький, як справи? Не дуже?» Пітер заревів. Люсі поклала його на ковдрочку, яку вони взяли замість сповивального столика. Пітер, продовжуючи ревти, поповз. Люсі перевернула його і почала розстібати його блакитні вельветові штанці. Пітер дригав ногами. «Чом би вам не погуляти трошки?» – сказала Люсі. Вона всміхнулася до Френ, але Стю здалося, що то печальна усмішка. «А чом би й ні», – погодилася Френ і взяла Стю за руку. Стю дозволив себе відвести. Вони перейшли дорогу, потрапили на пухнасте зелене пасовище, яке круто здіймалося під рухливими білими хмаринками і ясно-блакитним небом. «А в чому річ?» – спитав Стю. «Ти про що?» Але у Френ вигляд був аж занадто нерозуміючий. Такий погляд. Який погляд? Я його одразу помічаю, сказав Стю. Може, я й не знаю, що саме він означає, але я його помічаю одразу. Сідай біля мене, Стю. Ось так. Вони сіли і подивилися на схід, де земля кількома великими уступами переходила в рівнину і зникала в блакитному серпанку. Десь за тим серпанком лежала Небраска. Це серйозно. Я не знаю, як і говорити з тобою про це, Стюарте. Ну, ти просто постарайся, сказав він і взяв її за руку. Френ не заговорила. У неї почало рухатися обличчя, по щоці скотилася сльоза, кутики губ затремтіли та опустилися. Френ. Ні, я не заплачу, сердито сказала вона, але сльози знову потекли, і вона не змогла їх стримати, розплакалася. Схвильований і здивований, Стю пригорнув її і став чекати. Коли найгірше, здається, минуло, він сказав: «Ну, а тепер скажи мені, в чому річ».
Я скучила за домом, Стю. Я хочу додому в Мейн. За їхніми спинами галасували, верещали діти. Стю ошелешено подивився на неї. Потім він трохи невпевнено всміхнувся. Ото і все. А я вже був думав, що ти як мінімум розлучатися зі мною зібралася. Хоч над нами, як то кажуть, таїнство вінчання не проводили. Я без тебе нікуди не піду, сказала вона. Вона дістала з кишені суху серветку і стала витирати очі. Чи ж ти не знаєш? Та, мабуть, знаю. Але я хочу назад до Мейну. Він мені сниться. А тобі східний Техас не сниться, Стю? Арнет? Ні, чесно зізнався він. Я б міг прожити не менше і померти цілком щасливим, якщо більше Арнета не побачу. А ти хотіла поїхати в Оганквіт, Френні? Урешті, мабуть, але не просто зараз. Я б хотіла в західний Мейн, туди, де озера. Ти був майже там, коли ми з Гарольдом зустріли тебе в Нью-Гемпширі. Там є такі гарні місця, Стю: Брайтон, Свіден, Касл-Рок. Риба в озерах так і грає, мабуть. Колись ми б могли осісти над морем, напевне, але у перший рік я б не змогла так. Забагато спогадів. Для початку забагато. І моря буде забагато. Вона дивилася вниз, нервово заламуючи руки. Якщо ти хочеш лишитися тут, допомогти їм усе почати, я зрозумію. Гори теж дуже гарні, але тут на дім не схоже. Він подивився на схід і нарешті зміг знайти назву тому почуттю, яке здійнялося в його душі десь тоді, коли сніги почали танути, бажання рухатися далі. Тут стало забагато людей. Вони не те що сиділи одне в одного на голові, принаймні поки що, але від такої кількості він почав нервувати. Були зонці, так вони почали себе називати, які цілком нормально себе в цьому почували, навіть ніби тішилися. Джек Джексон, який очолював новий комітет вільної зони, тепер розширений до 9 осіб, був із таких. І Бред Кічнер. У Бреда були в процесі чи не 100 різних проєктів, і всі ці робочі руки йому були дуже потрібні. З'явилася думка запустити одну зі станцій денверського телебачення. Там показували щодня з 6-ї вечора до 1-ї ночі старе кіно, а о 9-й передавали 10-хвилинний випуск новин. А чоловік, який узяв на себе обов'язки маршала у відсутність Стю, Г'ю Петрелла, був не з тих людей, які викликали у Стю симпатію. Від самого того факту, що цю справу взяв на себе Петрелла, Стю було не по собі. То був чоловік важкої пуританської вдачі, з лицем, яке немов вирубали сокирою. У нього було 17 помічників, і на кожних зборах він вимагав ще. Якби тут був Глен, подумав Стю, той би сказав, мовляв, ось уже знову почалася одвічна американська боротьба між законом і індивідуальною свободою.
Петрелла чоловік непоганий, але ж важкий, і Стю гадав, що свята віра Г'ю в те, що закон – це відповідь на всі питання, робила його кращим маршалом, ніж міг би будь-коли стати Стю. Я знаю, тобі пропонують місце у комітеті, вагаючись, мовила Френ. У мене таке відчуття, що воно почесне, правда ж? Френ, здається, стало легше. Ну, але в мене така думка, що якщо я відмовлюся, то нещаснішим не стану. Я останній релікт старого комітету, та й ми були кризовим комітетом, тепер криза минула. А як Пітер, Френні? Мені здається, він доросте до подорожей у червні, сказала вона, і я б хотіла почекати, доки Люсі народить. Після того, як 4 січня на світ з'явився Пітер, у зоні народилося ще 18 дітей, четверо померли, усі решта були в порядку. Скоро вже почнуть народжуватися діти, обоє батьків яких мають імунітет, і цілком можливо, що дитина Люсі серед них буде першою. Її строк був 14 червня. А як тобі думка вирушити 1 липня? Спитав він. Френ засяяла. Правда, ти хочеш? Звичайно. Це ти не тільки для того, щоб мене порадувати? Ні, сказав він. Інші люди теж виїжджатимуть. Небагато, не одразу, але дехто. Вона кинулася йому на шию. Може, то буде просто як відпустка, сказала вона. А може, нам справді сподобається. Вона сором'язливо глянула на нього. Може, захочемо залишитися? Він кивнув. Може. Але він замислився, чи хтось із них по-справжньому захоче надовго оселятися будь-де. Він поглянув на Люсі і Пітера. Люсі сиділа на ковдрі і чукикала Пітера. Хлопчик сміявся і намагався схопити Люсі за ніс. А ти подумала, що він може захворіти, а якщо ти знову завагітнієш? Вона всміхнулася. Є книжки, прочитаємо. Не можна ж усе життя боятися, правда? Та, мабуть, ні. Книжки і хороші ліки. Ми зможемо навчитися користуватися ними, а коли скінчаться ліки, то можна навчитися знову їх робити. А якщо говорити про хворобу і смерть... Вона кинула погляд на велику долину, де останні групки дітей брели до пікніка, спітнілі й задихані. То тут це теж може бути. Пам'ятаєш Річа Моффата? Він кивнув. І Ширлі Гемет. Так. Ширлі у лютому померла від серцевого нападу. Френі взяла його за руки. Її очі були ясні й блискучі, сповнені рішучості. Я кажу, ми в житті ризикуємо, беремо на себе ризик жити, як хочеться. Правда, мені ця думка подобається. По-моєму, правильно.
Я кохаю тебе, східний Техасе. Аналогічно, мем. Пітер знову заплакав. Гляньмо, що не гаразд у нашого імператора, сказала вона і обтрусила зі штанів травинки. Спробував поповзти і носиком стукнувся, пояснила Люсі, передаючи Пітера Френ. Бідолашний. Бідолашний, пожаліла його Френ і пригорнула Пітера. Він звично поклав голівку їй на плече, подивився на Стю і всміхнувся, а Стю всміхнувся Пітерові. Ку-ку, малий, сказав він, і Пітер засміявся. Люсі подивилася на Френ, потім знову на Стю і знову на Френ. Ви їдете, так? Ти його вмовила? Та, мабуть, умовила, сказав Стю. Але ми тут пробудемо доволі довго, дочекаємося дізнатися, що у тебе за начинка. Я рада, сказала Люсі. Здалеку почувся дзвін. Його потужні ноти неначе вкарбовувалися в день. Обідати, сказала Люсі, і встала, погладила свій величезний живіт. Чуєш, мале, їсти будемо. Ой, не буцайся, я вже йду. Стю і Френ теж підвелися. Ось, візьми хлопця, сказала Френ. Пітер заснув. Троє дорослих пішли разом угору до амфітеатру «Світанок». Сутінки. Літній вечір. Вони сиділи на ганку, сонце сідало, а перед ними Пітер весело повзав запорошеним двором. Стю сидів у плетеному кріслі, яке за роки служби добряче прогнулося. Ліворуч від нього у кріслі гойдалці вмостилася Френ. У дворі, ліворуч від Пітера, схожа на бублик тінь гойдалки шини, бездонно лежала на землі у теплих останніх променях дня. Вона тут довго жила, так? Тихенько спитала Френ. Довго, довго, погодився Стю і показав на Пітера. Він зараз замаститься весь. Є вода, тут колонка, покачати і все. Усі вигоди, Стюарте. Він кивнув і більше нічого не сказав. Закурив люльку, випустив кілька довгих хмарок диму. Пітер озирнувся перевірити, чи батьки на місці. Привіт, малюче, сказав Стю і помахав йому. Пітер упав, потім знову став на ручки і ніжки і порачкував великим колом далі. У кінці ґрунтової дороги, яка йшла крізь поле дикої кукурудзи, стояв маленький Віннебаго з лебідкою, причепленою спереду. Вони рухалися здебільшого другорядними дорогами, але раз у раз лебідка ставала їм у пригоді.
Тобі самотньо? Спитала Френ. Ні. Може, колись буде, з часом. За маленького боїшся. Вона поплескала себе по абсолютно пласкому животу. Нє-а. Він Пітові носа дряпатиме. Нічого, заживе. Он у Люсі близнята, він усміхнувся, дивлячись у небо. Уявляєш? Я бачила. Як побачиш, то й повіриш, як то кажуть. Як ти гадаєш, коли ми до Мейну доїдемо, Стю? Він знизав плечима. Під кінець липня. Усе одно до зимівлі встигнемо приготуватися. Не хвилюєшся? Нє-а, передражнила вона його, підвелася. Ой, глянь, як він забруднився. Казав я тобі. Він дивився, як Френ спускається з ганку і підбирає синочка з землі. Він сидів тут, де матінка Ебігейл сиділа часто і подовгу, і думав, яке життя у них попереду. Думав, що все буде добре. У свій час вони повернуться до Болдера. Тільки тоді їхні діти зможуть зустріти однолітків, закохатися, одружитися, народити ще дітей. А може, частина Болдера приїде до них? Були такі люди, які докладно про все розпитували, майже проводили перехресний допит, але очі в них були не сердиті, не зневажливі, а радше в них читалася якась туга, бажання теж знятися з місця. Стю і Френ, вочевидь, були не єдиними, ким оволоділа жага мандрів. Гаррі Данбартон, який раніше продавав окуляри, говорив про Міннесоту. Марк Зелмен найдужче мріяв про Гаваї, навчитися водити літак і махнути на Гаваї. Марку, та ти ж уб'єшся, обурено дорікнула йому Френ. Марк тільки сором'язливо всміхнувся і сказав: «Чиє б нявчало, Френі». А Стен Ноготний вдумливо обговорював поїздку на південь. Може, до Акапулько на кілька років завіятись, а то до Перу. Що я тобі скажу, Стю, я від цих людей нервувати починаю. Просто як одноногий на змаганні з копняків. Я вже навіть кожного 10-го, 12-го не знаю, хто він. Люди хати на ніч замикають. Ну, чого ти так на мене дивишся, це правда. Мене послухати, то й не повіриш, що я жив у Майамі, а 16 років жив же ж, і щодня двері замикав. Але хай йому грець, оцю звичку втрачати мені сподобалося. Та хай там як, а народу вже забагато. Я от усе про Акапулько думаю. Тепер тільки Джейні залишилося вмовити. Це було б не так уже й погано, подумав Стю, дивлячись, як Френ качає воду, якби вільна зона розділилася. Глен Бейтман теж би так вважав, він був цілком певен. Вона свою роль виконала, сказав би Глен. Найкраще розділитися до того, як... До чого?
Ну, на останніх зборах комітету вільної зони перед їхнім від'їздом Г'ю Петрелла попросив дозволу озброїти своїх помічників і отримав його. Останні кілька тижнів їхнього з Френ перебування в Болдері це питання активно обговорювалось, і кожен у місті мав із цього питання чітку позицію. На початку червня п'яний побив одного з помічників і кинув його у вікно бару «Дірявий барабан» на Перл-стрит. Помічникові, який пробив своїм тілом вікно, довелося накласти понад 300 швів і зробити переливання крові. Петрелла обґрунтовував, що такого б ніколи не сталося, коли б цей чоловік погрозив п'яниці табельною зброєю, так що здійнялася суперечка. Було чимало людей, зокрема і Стю, який здебільшого тримав свої думки при собі, які вважали, що коли б у помічника був пістолет, то інцидент закінчився б не пораненим помічником, а мертвим п'яницею. Що буде, коли помічникам дати пістолети, питав він себе, яке буде логічне продовження? І йому здалося, що сухуватий учений голос Глена Бейтмана відповів: «Дасте їм більшу зброю, і машини, і коли ви виявите ще яку-небудь громаду на кшталт вільної зони в Чилі чи, скажімо, в Канаді, тоді Г'ю Петреллу ви зробите про всяк випадок міністром оборони і, може, почнете розсилати пошукові групи, бо, врешті, воно все лежить навколо, чекає, доки його підберуть». «Покладімо його спати», – сказала Френ, підіймаючись на ганок. «Добре. А чому ти все-таки сидиш такий понурий?» «Правда?» «Правда, правда». Він підняв пальцями кутики рота. «Так краще». «Набагато. Допоможи мені його вкласти». Залюбки. Коли він ішов за нею у будиночок матінки Ебігейл, він подумав, що було б краще, значно краще, коли б люди справді розбіглися і розселилися, відклали організацію на якомога пізніший час. Саме від організації, як видається, усі проблеми, коли клітини починають скупчуватись і темнішати. Немає потреби озброювати поліцейських, поки ті пам'ятають всіх на імена, в обличчя. Френ запалила гасову лампу, світло було м'яке, жовте. Пітер, уже сонний, спокійно дивився на них. Він награвся. Френ перевдягла його у нічну сорочку. Будь-хто з нас може виторгувати собі хіба що час, подумав Стю. Час для життя Пітера, його дітей, може, дітей моїх праправнуків. Десь року до 2100-го, навряд чи довше, може й менше. То буде досить часу бідолашній старенькій матінці землі трохи відновитися. Сезон відпочинку. Що? Спитала вона. Він виявив, що пробурмотів ті слова вголос. Сезон відпочинку, повторив він. Що це означає? Усе, сказав він і взяв її за руку.
Дивлячись на Пітера, він подумав, може, якщо ми йому розповімо, що сталося, він розкаже своїм дітям. Попередить їх: любі діти, оці іграшки – це смерть, вони палять, несуть радіацію, чорну чуму, яка душить людину. Ці іграшки небезпечні. Коли вони створювалися, диявол у людському мозку керував нашими божими руками. Будь ласка, не грайтеся ними, любі діти. Будь ласка, ніколи не грайтеся. Більше ніколи. Будь ласка, засвойте цей урок. Нехай вашим зошитом стане спорожнілий світ. Френні, сказав він і озирнувся подивитися в її очі. Що, Стюарте? Як ти вважаєш, люди коли-небудь хоч чогось навчаться? Вона відкрила рота, щоб сказати, повагалася, промовчала. Мигтіла гасова лампа. Її очі здавалися дуже синіми. Не знаю, врешті сказала вона. Здається, ця відповідь їй не сподобалася. Вона постаралася сказати ще щось, чимось доповнити свої слова, але змогла тільки повторити. Не знаю. Коло замикається. Епіграф. Нам потрібна підмога, подумав поет. Едвард Дорн. Він прокинувся на світанку. Чоботи були на ньому. Сів і поглянув навколо. Лежав він на морському березі, на білому, мов кістка піску. Над ним керамічне безхмарне синє небо стояло високе і глибоке. Унизу бірюзове море налітало на риф і обережно відступало, коливаючись між дивними човнами, які були каное, каное з поплавцями. Він знав це, але яким чином? Підвівся на ноги і ледь не впав. Його трусило. Важко він відбувся. Похмілля мучило. Він розвернувся. Зелень джунглів так і кинулася в око. Темна, густа хаща ліан, широкого листя, буяння квітів, які були рожевими, наче сосок хористки. Він знову здивувався. Хто це така хористка? І до того ж, що таке сосок? Побачивши його, залементував Ара, полетів наосліп геть, налетів на товстий стовбур старого баньяна і впав мертвим до його ніг, задерши ноги. Догори ногами на стіл подала.
Мангуста поглянула в його рум'яне, заросле щетиною обличчя і померла від крововиливу у мозок. Схопили діти по ложці і ножу. Жук, який діловито біг стовбуром пальми ніпа, почорнів і висох, так що лишився тільки панцир, щойно крихітні електричні блискавки затріскотіли між його вусиків. Давай підливу сьорбати із його жу-жу-жу. Хто я? Він не знав. Де я? А яка різниця? Він пішов, пошкандибав до краю джунглів. У голові в нього паморочилося від голоду. Звук припливу гудів у його голові, як шалене биття крові. Голова була геть порожня, немов у новонародженого. Він уже був на півшляху до зеленої хащі, коли звідти вийшло троє людей. Потім їх стало четверо, потім півдюжини. То був смаглявий гладкошкірий народ. Вони довго дивилися на нього, він на них. Почало приходити розуміння. Шість людей перетворилися на вісім, вісім на 12. Усі були зі списами. Почали їх загрозливо підіймати. Чоловік зі щетиною на лиці дивився на них. Були на ньому джинси та обшарпані ковбойські чобітки, і більш нічого. Верхня частина його тіла була біла, немов живіт коропа, і жахливо охляла. Списи здійнялися вгору. Тут один із темношкірих людей, вождь, вичавив із себе одне слово, потім знову. І це слово звучало приблизно так: «Юнна». Еге, потихеньку все приходить. А тож, наприклад, його ім'я. Він усміхнувся. Усмішка ця була, неначе червоне сонце проглянуло крізь чорну хмару. Він показав білосніжні зуби і дивовижні палючі очі. Він розвернув до них свої долоні без ліній в універсальному жесті миру. Перед силою цієї усмішки вони не встояли, списи попадали додолу. Один із них увіткнувся у пісок під кутом і так і лишився, гойдаючись. Do you speak English? Вони просто дивилися на нього. Habla español? Ні, ніхріна вони і не облають, і не спікають. Що ж це означає? Де він? Що ж, із часом з'ясується. Рим не одразу будувався, та навіть і Екрон у штаті Огайо і той не одразу. І місце не має значення. Місце протистояння ніколи не мало особливого значення. Головне, що ти тут і ще тримаєшся на ногах. Parlez-vous français?
Немає відповіді. Вони зачаровано дивилися на нього. Він спробував звернутися до них по-німецьки, а потім розреготався у їхні дурні овечі обличчя. Один розплакався, безпорадно, як дитина. То прості люди, примітивні, не надто розумні, неписьменні. Але вони мені знадобляться, а вже ж, використати я їх можу пречудово. Він рушив у їхній бік і далі тримаючи руки гладенькими долонями до них, усміхаючись. У його очах грала тепла і божевільна радість. «Мене звати Рассел Фарадей», – повільно, чітко промовив він. «Я прибув із місією». Вони почали падати на коліна і схиляти перед ним голови, і його темна, темна тінь лягла поміж них, посмішка стала ширшою. «Я прибув навчити вас цивілізації». «Юнна!» – з радістю і жахом схлипнув вождь. І коли він почав цілувати ноги Рассела Фарадея, темний чоловік засміявся. Він сміявся, сміявся, сміявся. Життя – то таке колесо, на якому мало хто здатний встояти довго, і воно завжди, врешті-решт, повертається до того самого. Кінець книги.